Дитина за п'ятнадцять хвилин до вибуху прийшла до мене в кімнату. І ось що відбувається на балконі. Балкону немає. Частина балкону просто вилетіла.
Анна Ковальова показує руйнування в своїй квартирі після влучання ворожого шахеду. Жінка мешкає у Дніпровському районі міста. Каже, в момент вибуху вдома була разом з восьмирічним сином.
Все було дуже гучно. Ми підстрибнули з кроваті, у нас повилітали вікна. Було дуже гучно, дитину перевела в безпечне місце. Ховалися в тамбурі між двома стінками.
Анна каже, нині ж поки син у школі, намагається навести лад у квартирі та закрити вікна О С Б плитами. Втім, чи ночуватимуть сьогодні вдома, ще не вирішила. У цьому будинку руйнувань зазнала й квартира Олександра. Чоловік каже, пощастило, що їх з дружиною вдома не було.
Я был на работе у себя с жінкою. А позвонили уже в пять утра, позвонили о том, что случилась такая беда. Только повыбивала раму, стекла. Как бы мы на пятом этаже, а третий, четвертый этаж под нами. Те пострадали больше. Кажуть, що двох бабушек забрали, вони в дуже великому шоці після цього, цього прильоту. Я не знаю, как оно все будет выглядеть. Застеклят, не застеклят, то есть за, за день успеют, не успеют. Ну, если нет, то, в принципе, поедем снова на работу.
А це п'ятиповерхівка у Вознесенівському районі Запоріжжя, яку також пошкодило внаслідок обстрілу. Тут мешкає Алла Савенко. Жінка розповідає, тільки но лягла спати, як пролунав вибух.
Це сталося десь е, година тридцять було, може трошки, трошки більше, трошки, бо я так глянула на час. Я вже спать лягла. Сиділа допізна, вишивала в цьому кріслі. До речі, тут так дуже так затишно мені. От, і оце все було в склі, так що я вчасно пішла спати. Я почула звук і почула, як сипеться щось. Сипеться і б'ється. І б'ється і в вікно, і все, і щось летить, але я не зразу зрозуміла, що це летять мої, моє скло, мої вікна летять. Ну, вилетіло все. Вікна, все побите. Навіть у ванні такий був удар, да, що у ванні кахель потріскався. Що саме цікаве, вишита картина моя пролетіла півкімнати і розбилася.
Алла каже, на даху їхнього будинку здійнялась пожежа, яку швидко загасили рятувальники, а вранці їй на допомогу приїхали син із невісткою.
Хоча я їм не телефонувала, але вони зрозуміли, що де це, що це. От, приїхали з невісткою, поприбирали. Тепер чекаємо, прийдуть майстри, закриють, ну, бо дуже холодно, звісно.
Нагадаємо, вночі ворог атакував Запоріжжя дванадцятьма шахедами. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Пошкоджені приватні будинки та п'ятнадцять багатоповерхівок. Карина Галунова, Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Геннадій Корчененков. Суспільне новини, Запоріжжя.